Доброго дня, мене звуть Віталій, я керівник відділу продажу компанії Stone Development, і сьогодні я розповім вам про хід будівництва котеджного містечка Stone Village. У першій черзі триває утеплення та нанесення декоративної штукатурки фасадів. Вже готово сім з дванадцяти котеджів. Незабаром розпочинаємо встановлення оздоблювальних плит на фасад котеджу. Також завершені штукатурні роботи всередині першого котеджу. Завершено роботи по розводці електрики для підсвітки фасадів, а також від свердловин прокладено електрокабелі у всіх котеджах першої черги та завершено роботи і по дахам та навісах для авто у десяти котеджах. В усіх котеджах першої черги у нас встановлені вікна та двері. Зверніть, будь ласка, увагу на наші вхідні двері. Це є фірма «Straj». Вони мають подвійне утеплення, що буде забезпечувати вам дуже-дуже гарне тепло в вашій оселі. Вони покриті оцинкованим металом, обтягнутим П В Х покриттям. Саме це допомагає захищати двері від вздуття та вигорання. Ми маємо п'ятикамерні вікна Rehau, що встановлені за технологією теплого монтажу. Це забезпечить вас від втрати тепла, а також від проникнення вологи у котедж. У другій черзі у всіх дванадцяти котеджах вже залиті фундаменти, також в перших десяти змурований перший поверх, в перших чотирьох залите перекриття другого поверху і в тих же самих перших чотирьох вже залите накриття під авто. У двох чергах завершено роботи по прокладанню трубопроводів зовнішніх мереж, каналізації та дощовідведення в проїздах та на основній дорозі. Також підключена вся внутрішня каналізація до зовнішніх мереж. Виконано підстилаючий шар з піщаника на дорогах загального користування у двох чергах. Розпочали підготовчі роботи над інфраструктурою нашого комплексу, а саме земляні роботи по залиттю фундаменту під спортзал, який буде на території нашого комплексу. Запрошуємо вас на огляд наших котеджів, а також у наш відділ продажу на вулиці Героїв УПА сімдесят два.